Всім доброго дня! З вами Карма Кремпай та інформаційне бюро LifeInvader. У штат Quant прийшла осіння прохолода, і мешканці вже починають утеплюватися. Повітря стає більш свіжим, а дерева вкриваються золотистими та червоними відтінками. Осінь приносить не лише зміни в гардероб, але й нові настрої. Люди починають планувати осінні свята, сімейні вечори з гарячими напоями та прогулянки парками, що вже покриваються листям. Однак погода в цей сезон може бути мінливою, тож ми радимо вам бути готовими до дощів і більш прохолодних ранків. Очікуйте також нових подій та ініціатив у штаті, адже осінь – це не лише час затишку, але й нових стартів. У четвер відбулися грандіозні мотоперегони, які зібрали організації з усіх куточків нашого штату Quant. Ця подія стала справжнім святом для шанувальників швидкості, драйву та адреналіну. Наша команда відзняла цікаві кадри, які повністю передають атмосферу цього захоплюючого дня. Ви зможете побачити напружені моменти гонки, технічні маневри учасників та реакції глядачів. Адреналін, швидкість і емоції – все це в наших ексклюзивних відеоматеріалах. Не пропустіть можливість зануритися в події та відчути себе частиною цього видовища.
Доброго вечора, шановні мешканці штату Quant. Це пряме включення з Vinewood Race Track. З вами, як завжди, Доріан Кремпай, та сьогодні ми були запрошені відвідати перегони, організовані фармацевтичною компанією G S F. А участь будуть приймати будівельна компанія The Balance, школа японського меча Якуза, пересувний цирк Л С В, фармацевтична компанія G S F, а також представники інших організацій нашого штату. Судити ці перегони буде непідкупний та безкомпромісний генеральний директор LifeInvader Офер Белуччі. Що ж, друзі, ми з нетерпінням чекаємо результатів цих перегонів, а вам бажаємо приємного перегляду.
Нашій команді вдалося поспілкуватися з переможцем. Він поділився враженнями про складність гонки та те, що цей тріумф був результатом наполегливих тренувань і віри в успіх.
Шановні мешканці, зараз нам випала чудова нагода поспілкуватися з переможцем наших перегонів Блек Сейлором. Тож, пане Сейлоре, скажіть, будь ласка, Е, Як ви до цього йшли, до цієї перемоги? Які тренування проходили? І, ну, взагалі, в принципі, яку треба мати підготовку для того, щоб зайняти перше місце в мотоперегонах?
Це, цей шлях я почав з п'яти років. П'ять років мене батько відвів на секцію по мотоспорту. Я почав дуже займатися багато. Я займав призові місця протягом п'яти років, після чого мене побачила мотокомпанія Сіган. Вони мене запросили, після чого я почав грати за, точніше, кататися за них, можна так сказати. Почали кататися, два роки були не дуже успішні, та далі пішло все супер. І ось пройшло шість років, як я займаю лише топ-позиції, тому я вирішив сьогодні прийти на цей чемпіонат та показати свої сили. Ось, е, якщо чесно, це дуже важко, потрібно мати дуже хорошу е, підготовку, потрібно займатися дуже багато. По десять-дванадцять годин на день потрібно е, вивчати траси, потрібно займатися в спортзалі. Ну, дуже багато всього.
Угу, зрозуміло. Ну, я вам хочу сказати, що ваші тренування дали дуже втішні результати, і все ж таки це перше місце, так, на е, все е, штатовому е, змаганні. І це дуже круто. Е, що ж, ми бажаємо вам надалі розвиватися, займатися цим прекрасним видом спорту, ніколи не здаватися і завжди займати тільки топові позиції в рейтингах спортсменів по мотоперегонам.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам.
Все супер, дякую. Хочу ще передати привіт, можна?
Так, звичайно.
Передаю привіт своїй сім'ї, моряки, сейлори. Е, хочу е, сказати, що це сама крута е, сім'я, яку я зустрічав, і е, взагалі все супер круто і класно. Так що приходіть до нас, ми вас навчимо і кататися, і, мабуть, чогось більшого.
Я думаю, буде хтось обов'язково, хто цим зацікавиться. Дякуємо вам, гарного вам вечора.
Все, дякую навзаєм.
Перегони завершилися, але адреналін ще довго залишатиметься в повітрі, а спогади про цю подію грітимуть серця всіх присутніх. Це все на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. З вами була Карма Кремпай і LifeInvader. До нових зустрічей у наступних випусках.